Притча «Два горщики». Якось прийшов учень до свого наставника, мудреця, та й каже: «Учителю, скільки разів би я не приходив до тебе, аби покаятись у своїх гріхах, і скільки б разів ти не давав мені поради, я не можу виправитись, та й все. То який сенс ходити сюди, якщо після наших бесід я все одно починаю грішити?» «Сину мій, мовив мудрець, візьми оці два горщики. Перший із медом, а другий порожній. І хоч кілька разів перелий мед з одного в другий». Учень зробив усе так, як наказав йому наставник, і коли він перелив мед у четверте, вчитель озвався знову. А тепер зазирни в порожній глек і понюхай його. «Гм», – пробурмотів учень, пхаючи носа в порожній глек. Цей глечик пахне медом. Та диви! І на дні навіть лишилось трохи меду. Отож бо, кивнув мудрець, так само й мої наставлення і поради залишають слід в твоїй душі. Піднімаючись з своїх упадків, слухаючи Бога, зростаючи духовно, ми крок за кроком приближаємося до Господа.